Викрадали дані з ваших карток, а також креслення нашої нової зброї та передавали все це ворогу. СБУ здійснило одразу дві операції за одну добу. Сьогодні одразу два гучних викриття. Один – інженер, який працював на оборонному заводі і нібито здавав ворогу секрети нашої військової техніки. А другі, і це для нас сенсація, податківці, які, за даними слідства, зливали бази даних українців на російські хакерські форуми. Як працювали ці схеми, хто стояв за ними і що тепер їм загрожує, розповідаємо просто зараз. Я Микита Гаврилюк, і якщо ви ще не з нами, то підпишіться, поставте вподобайку і залиште коментар, бо наступною мішенню може бути будь-хто з нас. Служба безпеки України повідомила про ще одне затримання, цього разу у податковій службі. Кілька співробітників підозрюються в тому, що зливали персональні дані українців хакером, пов'язаним із російськими спецслужбами. Їхні імена наразі не розголошують.
Двоє податківців, маючи доступ до закритої бази, систематично передавали конфіденційну інформацію про фізичних та юридичних осіб третьому учаснику цієї схеми. Той, в свою чергу, продавав її на російському хакерському форумі. Там же і підшукували клієнтів для нових замовлень. За інформацію отримували від 100 до 300 доларів США, оплата виключно в криптовалюті.
Ці дані могли використовуватися для фішингових атак, шахрайства чи навіть планування операцій проти України. Серед переданої інформації були дані про доходи фізичних та юридичних осіб, банківські рахунки, податкові декларації та інші персональні відомості. Серед отримувачів інформації були хакерські групи, що працюють на ФСБ Росії. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютери, мобільні телефони та докази передачі інформації. Кримінальне провадження відкрито за статтею про державну зраду. Фігурантам загрожує довічне. Але це не весь улов Служби безпеки України за останню добу. Уявіть собі, завод, який працює на оборону України, і тамтешнього інженера, який працює на Росію. Це не шпигунський роман, це офіційна заява Служби безпеки України. У середу СБУ повідомила про затримання 47-річного мешканця Одещини. За даними слідства, він агент російської ФСБ, який влаштувався на одне з оборонних підприємств. Його метою було винести звідти креслення, технологічні схеми та інші секрети, які стосуються запчастин для нової автотехніки української армії. Чоловік намагався передати дані про українське виробництво безпосередньо російським спецслужбам.
Він прикривався своїми професійними обов'язками інженера, а також намагався якомога швидше втертися в довіру до колег, які безпосередньо задіяні у виробничому процесі.
Але цим усе не обмежилось. За версією СБУ, він також виконував роль коригувальника, намагався виявити бойові позиції ППО, радіолокаційні станції та інші об'єкти, які могли б зацікавити ворога. Затримання провели безпосередньо на підприємстві. У нього вилучили фото технічної документації та інші докази, які за версією слідства підтверджують його співпрацю з ворожими спецслужбами. До того ж, його викрили ще на моменті вербування росіянами, тож нічого цінного зрадник передати не встиг. Йому також інкримінують державну зраду. Чоловіку вже оголосили про підозру. Якщо провину доведуть, він може отримати довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Справу готують до передачі в суд. Два такі викриття лише за один день, і обидва в критичних секторах – оборонному та фінансовому. Це зайвий раз нагадує, наскільки глибоко ворог намагається проникнути в українську систему зсередини. Якщо хочете і далі знати правду першими, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. А якщо чули про подібні випадки у вашому місті, обов'язково напишіть нам. Андрія Портнова вбили у передмісті Мадриду. Колишнього українського політика та поплічника Януковича застрелили посеред білого дня в елітному районі іспанської столиці. З'явилися перші фото, відео та криваві подробиці. У цьому випуску все, що відомо про зухвале убивство в Іспанії та чому ім'я Портнова десятиліттями викликало лють і страх одночасно. Я Микита Гаврилюк. Підпишіться, вподобайте відео і не забудьте залишити коментар. І переходимо до подробиць, які вас шокують. Андрія Портнова застрелили біля престижної American School of Madrid, що в районі Посуело де Аларкон, одному з найдорожчих районів іспанської столиці. Це трапилося близько 9:15 ранку за місцевим часом. За даними радіо Садена Сер, Портнов саме привозив дітей до школи. У цей момент його і розстріляли просто на вулиці. За словами свідків, нападник був на мотоциклі. Прозвучали щонайменше 5 пострілів, 4 кулі влучили у груди, один у голову. Останній виявився для Портнова фатальним. Стрільця або стрільців поки не затримали. За даними деяких іспанських ЗМІ, виконавців було кілька. Проте поки офіційного підтвердження цьому нема. Убивство сталося безпосередньо біля воріт школи в присутності інших батьків та дітей. Поліція Іспанії підтвердила, що на місці знайдено тіло чоловіка з вогнепальними пораненнями і що він справді громадянин України. Проте офіційно прізвища ще не назвали. Інформацію про особу підтвердили журналістам джерела, близькі до розслідування. Офіційні версії вбивства поки не оприлюднені. Портнов був однією з найбільш одіозних постатей епохи Януковича, колишній заступник голови адміністрації президента, один з головних архітекторів законів про диктатуру 16 січня 2014 року, саме тих, що обмежували свободу слова, зборів і фактично мали на меті знищити демократію в Україні.
Після втечі Януковича у 2014 році Портнов зник з публічного поля, а згодом перебрався до Росії. Звідти неодноразово виступав із заявами, що виправдовували російську агресію, і різко критикував Революцію Гідності. У 2019 році він несподівано повертається в Україну та розпочинає справжню юридичну війну. Він завалював українські медіа судовими позовами через публікації про його політичну біографію, зв'язки з Росією та роль у репресивному законодавстві. За короткий проміжок часу Портнов подав проти журналістів, активістів та антикорупційних організацій понад 50 позовів до суду. При цьому абсолютна більшість справ проходила через окружний адміністративний суд Києва ОАСК. Головою тоді був легендарний у поганому сенсі суддя Вовк. У 2020-2021 роках Портнов виграв кілька гучних справ, зокрема проти Бігус.Інфо за розслідування про його повернення до України, та проти Центру протидії корупції за твердження про проросійські зв'язки. Суд частково задовільнив позови, зобов'язавши видалити окремі формулювання та спростувати інформацію. При цьому у 2021 році проти Портнова запровадили санкції США. У грудні того року Міністерство фінансів Сполучених Штатів внесло його до санкційного списку в межах глобального акту Магнітського. Причина – серйозна корупція та підрив правосуддя в Україні. У заяві Мінфіну йшлося, що Портнов використовував мережу контактів у судах і правоохоронних органах, щоби впливати на рішення та уникати покарання. Усі його активи в Сполучених Штатах були заморожені. Американським громадянам і компаніям заборонено проводити з ним будь-які операції. Ці санкції стали частиною глобальної стратегії Сполучених Штатів на підтримку демократії та боротьбу з корупцією в Україні. А вже у травні 22-го року, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Портнов залишив нашу країну та переїхав до Іспанії. І саме звідти почалася нова хвиля позовів. Портнов продовжив судитися з українськими журналістами та медіа. У 24-му році він виграв справи проти проєкту State Watch, The Kyiv Independent та «Лівий берег». Суд визнав недостовірною інформацію про його проросійські погляди. Зобов'язав відповідачів її спростувати і компенсувати судові витрати. У справі проти «Громадське» за матеріал про співпрацю з окупантами Печерський суд зобов'язав видалити публікацію з усіх платформ і виплатити понад 170 тисяч гривень компенсації. Портнов вимагав, щоб його не називали союзником окупантів чи людиною, пов'язаною з російськими структурами. Крім того, через суд він змусив рух «Чесно» видалити його профіль із реєстру зрадників та спростувати згадку про державну зраду.
На думку активістів, він вигравав частину справ завдяки недосконалому українському законодавству та впливовим зв'язкам у судовій системі. І водночас намагався знову повернути собі роль сірого кардинала української політики. Він оселився у фешенебельному районі Мадрида, уникав публічності та відмовлявся від спілкування з журналістами. Вся його медійність зводилась до позовів до цього ранку. Іспанська влада поки що не робить припущень щодо мотивів убивства. Версії можуть бути як політичні, так і особисті. Це була гучна смерть людини, яка так довго уникала відповідальності. Що ви думаєте про це? Напишіть у коментарях. Нам важлива ваша думка. Росіяни вдарили по військовому полігону на Сумщині. Є загиблі. У Шостці російська ракета прилетіла просто під час навчань. Загинули шестеро військових, ще 10 поранені. Це офіційні дані Національної гвардії. І це не випадковий приліт. Удар був прямим, саме по стрільбищу, де в той момент перебував особовий склад. Я Микита Гаврилюк, і зараз розберемося, що насправді відбулося та хто це допустив. Підписуйтеся і підтримуйте нашу роботу лайком. Удар стався 20 травня. Гвардійці проводили заняття зі стрільби, коли в регіоні оголосили повітряну тривогу. Однак частина людей залишилась на полігоні. Саме в цей момент по них і прилетіла ракета. Згідно офіційних даних, загинули шестеро військовослужбовців, а ще більше 10 отримали поранення. Командира частини, який проігнорував тривогу, вже відсторонено. Це підтвердили в командуванні НГУ. Розпочали службове розслідування. Його має провести спеціальна комісія. З'ясують, чому під час тривоги люди залишилися на стрільбищі.
Командування Національної гвардії України та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки та розслідування трагічного випадку, що стався вчора внаслідок ракетного удару в Сумській області.
Однак суспільство вважає реакцію НГУ недостатньою та кволою. Особливо сильно розлютив суспільство факт того, що першими ж про ураження заявили російські пропагандисти. 20 травня увечері у Z-пабліках окупанти почали заявляти про удар ракетою «Іскандер» і оприлюднили відео з дрона-розвідника. В повідомленнях йшлося про ліквідацію 70 наших захисників. Однак цю цифру згодом спростували в НГУ. Офіційний коментар Нацгвардії з'явився зранку 21 травня. На трагедію вже відреагували військові та лідери думок, дотичні до війська. Вони заявляють про системну халатність у подібних навчальних центрах. На думку волонтерів та військових, винні не несуть жодної відповідальності, а під час війни це неприпустимо.
Сумщина. Менше 50 кілометрів до кордону з РФ. І знову скупчення особового складу шикування у прифронтовій зоні, де регулярно літають ворожі розвідувальні БПЛА.
Показово, що разу ворог за однією і тією ж схемою завдає таких ударів, а окремі дебіли і далі зосереджують людей в одному місці. І не несуть жодної відповідальності.
Не буду вдаватися в деталі, але вважаю ініціативи щодо розміщення тренувальних містечок у безпосередній близькості до кордону з ворогом щонайменше злочинною недбалістю, а фактично державною зрадою.
Тим часом у соцмережах люди масово обурюються тим, що подібні центри поруч із кордоном взагалі продовжують роботу.
Говорили, балакали та й сіли заплакали. Та допоки таке буде відбуватися? Покажіть хоч одного, кого покарали за подібні дії. Таке враження, що торгують життям хлопців, спеціально підставляючи під удар ворога.
Керівництво треба під суд, років на довічно, на четвертому році це не треба пробачать, бігати ротами це нахуа, щоби шо, яка різниця бігти відділенням у 7 чоловік чи стадом у 100, нема слів.
Коли вже навчаться командири берегти людей? Ворог все бачить цілодобово, дрони та навідники працюють на ворога, тільки деякі наші командири нічого не бачать і не чують, що здійснюється навкруги.
Варто зазначити, що це вже не перший подібний випадок. Російські ракети неодноразово били по полігонах та місцях скупчення військових далеко від фронту. 1 березня цього року стався один із найтрагічніших ударів по полігону Новомосковський у Дніпропетровській області. Тоді, за даними ЗМІ, загинули до 39 військовослужбовців. Ще близько 90 дістали поранення. Тоді атака сталася просто під час шикування. Ракета вдарила буквально по плацу, де стояли люди. Інший випадок 3 листопада 23-го року в селі Зарічне Запорізької області. Там ракета влучила під час церемонії нагородження 128-ї гірсько-штурмової бригади. Тоді загинули щонайменше 19 осіб, понад півсотні були поранені. Після тих атак військове командування запровадило інструкції з безпеки. Національна гвардія офіційно заявила, що алгоритми дій були розроблені раніше. Їх мали виконувати всі частини. Але у випадку з Шосткою цього, схоже, не зробили.
Командуванням Національної гвардії України ще раніше були розроблені алгоритми дій і надані всі необхідні розпорядження щодо дій в умовах загрози повітряних ударів, а також з метою недопущення порушень заходів безпеки та скупчення особового складу.
Наразі ці обставини розслідує спеціальна комісія. Цивільна частина міста також постраждала. Один із фрагментів ракети поцілив у промислове підприємство. Вибух пошкодив 7 житлових будинків і дитячий садок. На щастя, дітей у садочку не було. Заклад був зачинений, а персонал встиг спуститися в укриття. У кількох будинках вибиті вікна, в інших обвалилися частини дахів. Частину мешканців довелося евакуювати. У місті працюють пункти тимчасового розміщення.
Місцева влада обіцяє компенсації. Тим часом рятувальники продовжують розбирати завали. Слідство веде прокуратура за фактом порушення законів війни. Цей випадок ще один доказ того, що навіть коротке ігнорування тривоги може мати смертельні наслідки. Залишайте коментарі, що ви про це думаєте. Підтримайте наш канал підпискою або лайком та бережіть себе. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко. Достатньо всього лише підписатися на наш канал та поставити лайк. І не забувайте писати коментарі. Так більше людей побачать це відео і дізнаються правду.